Дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як змінився розмір мінімальних пенсій з першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Хочу нагадати, що в березні дві тисячі двадцять п'ятого року мають бути проіндексовані мінімальні пенсійні виплати, встановлені залежно від стажу і віку пенсіонера. Дивіться, у даному випадку індексація відбувається фактично у два етапи. Спочатку перерахунку підлягає основний розмір пенсії, який у результаті залишається меншим за мінімальний, а потім загальний розмір пенсії підтягують до оновлених розмірів мінімальної пенсійної виплати. Такі роз'яснення нам надає Пенсійний фонд України. Отже, дивіться, встановлюються наступні розміри мінімальних виплат для пенсіонерів віком від шістдесяти п'яти років, які не працюють і мають не менше тридцяти п'яти років стажу для чоловіків та тридцять років у жінок, розмір пенсії не може бути менший, ніж три тисячі сімсот п'ятдесят вісім гривень. Відразу Пенсійний фонд надає порівняння щодо цього: розмір для такої категорії пенсіонерів пенсії становив три тисячі триста сімдесят гривень. В інших людей, які не працюють, в інших пенсіонерах, в інших пенсіонерів, вибачте, які не працюють, і був розмір пенсії дві тисячі сімсот двадцять п'ять гривень, мінімальний розмір пенсії має становити три тисячі тридцять вісім гривень. Для тих пенсіонерів, кому виповнилось вісімдесят років і які мають не менше двадцяти п'яти років стажу у чоловіків і не менше двадцяти років у жінок, розмір мінімальної пенсійної виплати має становити три тисячі сімсот п'ятдесят вісім гривень, було три тисячі триста сімдесят гривень. Для пенсіонерів віком від сімдесяти до вісімдесяти років, які мають тридцять років стажу, чоловіки і тридцять років жінки, розмір пенсійної виплати мінімальний має становити три тисячі шістсот тринадцять гривень, а був три тисячі двісті сорок гривень. Та для тих, кому не виповнилося сімдесяти років, а котрі мають тридцять п'ять років стажу у чоловіків і не менше тридцяти років у жінок, та для людей з інвалідністю першої групи розмір пенсійної виплати мінімальної має становити три тисячі триста двадцять три гривні. Хочу нагадати, що було дві тисячі дев'ятсот вісімдесят гривень. От такі е, зростання розмірів мінімальних пенсійних виплат для окремих е, пенсіонерів, так, для окремих категорій пенсіонерів передбачено з першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо у вас виникають питання, будь ласка, задавайте. Будемо розглядати в наступних відео.